Тобі буває страшно? Це нормально. Страх дозволив давній людині вижити серед хижаків. Він допомагає уникати численних небезпек і сучасній людині. Але чи вдасться досягнути успіху, якщо постійно боятися? Переглядаючи відео, подивися страхам не тільки своїм, в очі й дізнайся про те, чи зможуть боягузи стати переможцями. Пригодницька повість розпочинається з події, яка інтригує, тобто збуджує цікавість загадковістю. Розгортаймо книжку. Клим щодуху тікав від сильнішого за нього Сашка Смика, але тут сталося щось дивне й незрозуміле. Люк, на який він наступив, раптом почав м'яко вгинатися під ногами, і він шкереберть полетів у чорну прірву. Початок не для слабкодухих. Так Клим потрапив до секретної лабораторії ТТБ. Розшифруй назву. ТТБ – це Таємне товариство боягузів, але тільки в цій книжці. Усього у серії ТТБ Лесі Ворониної 5 повістей про різні таємні товариства. І блазнів, і близнюків, і брехунів, і ботанів. І в усіх творах головним героєм є Клим Джура. Отже, у секретній лабораторії Клим погоджується взяти участь у таємному експерименті. Ми винайшли засіб від страху. Ти маєш стати першою людиною, на якій ми хочемо його випробувати. Вирішуй. На хлопця чекають численні випробування й непередбачувані події. Це обов'язковий елемент пригодницького твору. Персонажі неабияк ризикують, потрапляють у незнайомі, часом небезпечні місця. Так, Клим із новими знайомими Зайцем і Жуком опиняються в банку, де картина в кабінеті директора раптом розділилася навпіл і роз'їхалася, відкриваючи вузенький прохід у глибину стіни. Що побачили хлопці? Сейф із грошима, таємну схованку злочинців, лігво прибульців, золоту піраміду. У великому басейні, устеленому водоростями й лататтям, у зручних кріслах сиділи дивовижні створіння. Ті істоти скидалися на жаб, але велетенських та ще й яскраво-блакитного кольору. Морди у потвор були сині, а банькаті очі світилися червоною барвою. Блакитні ропухи жваво перемовлялися, якщо можна було назвати мовою оті страхітливі звуки, які нагадували сюрчання поліційних свистків і гупання барабанів.
І це ще не все. Перед кожною блакитною ропухою стояв столик із частуванням. Що було розкладено на столиках? Хробаки, мухи та жуки, вишні й полуниці, сало з часником, суші. Синьоморди смакували земними комахами. Пізніше Клим довідався, що космічні прибульці планували поневолити всіх людей на планеті, наславши на них вірус страху. У пригодницькому творі діють сильні, сміливі персонажі. Стоп! Але ж Клим страшенно боявся кактуса. Коли я стикався десь із Сашком ніс до носа, то просто тікав, як звичайний боягуз. Справді, хлопець мав багато побоювань. Утім, коли землю атакували прибульці, а особисто йому протистояв антигерой, ватажок синьомордів, Клим зміг приборкати свій страх. У пригодницькому творі реальність переплетено з казковими елементами. На сторінках повісті натрапляємо на фантастичних істот і чарівні предмети. Розподіли реальне і фантастичне у творі. Ось фантастичні істоти. Космічні прибульці синьоморди на своїй базі в банку. Жовтий метелик листоноша. А ось часоліт, замаскований під обшарпаний горбатий запорожець. А з якою вірогідністю можна зустріти свою 30-річну бабусю? Фантастика! Світлова азбука роду Джур цілком реальна. І хоча у творі цю таємну абетку винайшов козак-характерник Андрій Джура, подібною сигнальною мовою справді користувалися козацькі вартові, які пильнували в степу, чи не йдуть на Вкраїну вороги. Козаки будували високі дерев'яні вежі так, щоб з однієї було видно вогняний сигнал, який посилають з іншої. І ось так від вежі до вежі той сигнал доходив аж до Запорозької Січі. Реальні єгипетська піраміда, собака Бакс і дримба. Дримба – це український музичний інструмент. До речі, у багатьох народів є подібний. У Румунії він зветься доромб, у Німеччині – маультромель, у Тибеті – мурчунга, а у В'єтнамі – данмой. Дримба єднає світ. Пригодницький твір зазвичай завершується розв'язанням проблеми. Як вдалося приборкати в пустелі знавіснілих блакитних жаб? Хто виконав основну місію під час порятунку землян від хижих космічних прибульців? Про це ти дізнаєшся з повісті. Мерщій читати!
Час визначити тему й ідею повісті Лесі Ворониної. Тема твору – розповідь про фантастичні пригоди та випробування, що навчили Клима Джуру долати свій страх й ухвалювати важливі рішення, від яких залежить доля родини та всього людства. Ідея повісті – утвердження думки про те, що людина, яка перемогла свій страх, може здолати будь-яких підступних і небезпечних ворогів. Возвеличення ролі родини як однієї з найбільших цінностей. Поціновування самозарадності й відповідальності. Упевненість у тому, що людина, яка хоче змінити світ навколо себе, має почати зі змін у собі. Запам'ятай! Пригодницька повість Лесі Ворониної «Таємне товариство боягузів» або «Засіб від переляку № 9» розпочинається із цікавої події. У творі діють сильні, сміливі персонажі – герой Клим Джура й антигерой ватажок синьомордів. У повісті реальність переплетено з фантастичними елементами. На дійових осіб чекають численні випробування й непередбачувані події. Персонажі неабияк ризикують, потрапляють у незнайомі небезпечні місця. Усе це – особливості пригодницького твору. Тема повісті – розповідь про фантастичні пригоди та випробування, що навчили Клима Джуру долати свій страх й ухвалювати важливі рішення, від яких залежить доля родини та всього людства. Ідея твору – утвердження думки про те, що людина, яка перемогла свій страх, може здолати будь-яких ворогів, возвеличення ролі родини як однієї з найбільших цінностей, поціновування самозарадності й відповідальності, упевненість у тому, що людина, яка хоче змінити світ, має почати зі змін у собі. Сміливо став уподобайку. Стежити за нашим каналом не страшно. Приєднуйся до нашого таємного товариства.